Любі друзі, прийшла посилка мені ось така з AliExpress. Зараз ми її відкриємо. Ну, я вже пакет розорвав, щось не удержався. А остальне вирішив ще вам показати, що я тут купив. Купив я ось таку отвертку. Дивіться, нічого собі. Трохи така маса в руці, воно, я вам скажу, держиться. І шнур. І должно бути два ось таких отвертка і такий. Я не брав багато, бо вони теж, як би сказати, дорогі, то я вирішив попробувати, що це таке хоча б, потім, якщо що, дозакажу. Як він включається? О, він заряджений, бачите, тут є світ. І він крутиться. Нема поки що що покрутити. Якщо вам цікаво якийсь обзор з отверткою, ви скажіть, який обзор зробити, я зроблю. Так що не стісняйтесь. І кому цікаво, скільки воно коштує, пишіть в коментарях. Ціна, я напишу. Хороша штука, я думаю, буде мені в розборі разных штук. Ну, я думаю, вона поменше, вона така масивна, я вам скажу. Як для мене, то вона недорога. То я б думаю, що багато хто захоче її купити, якщо вона пройде іспитання. Так що пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я попробував закрутити, открутити. Я зроблю для вас обзор. Все, всім дякую, пишіть.